Ця зима відкрила нам іще одне питання на Росії, яке можна охарактеризувати одним словом – рукодупи. Ну, мається на увазі росіяни. Це комуналка. Російська комуналка. Там теж не виходить у росіян робити на совість. Просто не виходить. А, не знаю, помітили ви чи ні, останній раз найяскравіший приклад цього – це жіночка у Саратові, яка просто сидячи в туалеті, провалилася вниз у підвал, отак от по шиї опинившись в тому, що наробив увесь будинок. Така собі історія. Мені цікаво, пролітала в цей момент над нею е, крилата ракета в бік України вартістю десять мільйонів доларів чи не пролітала. Ще більше про російську комуналку наш Артем Івченко у новинах з боліт.
Ранок добрий, новини з боліт вже розкочегарились і готові вас потішити останніми новинами з Рашки. На дворі був дві тисячі двадцять четвертий рік, а росіяни продовжують розв'язувати війни та принижувати людей, які відрізняються від них за національною ознакою. У Москві якісь тюбики у метро почали привселюдно принижувати жінку азіатської зовнішності. Причому та взагалі була росіянкою з Якутії.
А ну давай звідси. Росія для росіян, Москва для москвичів, Африка для помийка для
М, Мама з татом, мабуть, пишаються тим, який у них притрушений синочок. До речі, якщо ви думаєте, що за жінку хтось заступився, дзузьки. Та все ж таки тих тюбіків, врешті-решт, затримали поліцейські. Аби нічого не робити і мати все, росіяни готові впадати у крайнощі. До вашої уваги жіночий форум і священний ритуал, я б навіть сказав, мантра по намолюванню грошей.
Гроші йдуть до нас з усіх боків. Повторюємо, гроші приходять легко та вільно. Гроші йдуть до нас з усіх боків.
Вони заплатили тисячі рублів, аби дізнатися все. Але за ті тисячі рублів це все, що вони дізналися. Російські поштарі – це, напевно, люди, які ненавидять всіх через те, що працюють на пошті. Таке собі порочне, замкнуте коло. Якийсь тамтешній шизоїд, який працює в одному з відділень, перебираючи відправлення, проклинав усіх, хто ті відправлення має отримати.
Айфон. А це у нас що? Сукню хтось замовив, та щоб ти задихнулася у тій сукні. А це худі, це худі. Здохни у цьому худі. Далі. Шапочка дитяча, щоб тобі кров у голову не циркулювала.
А хтось дзвонив санітарам з цього приводу? Ні? А вони вже виїхали. Що потрібно зробити, аби потрапити на Росію за ґрати? Та насправді небагато. Достатньо лише бути телепнем, який додумався затушити вічний вогонь кросівком.
Тепер один з цих геніїв вже відпочиває на нарах, а інші двоє у розшуку і скоро до нього приєднаються. Девіз росіян: за що уплочено, те й проглочено. Тому їх і не люблять за кордоном, особливо на курортах типу All Inclusive. Там буде стирано все, що не прибито до поверхні. Але навіть вдома росіяни тримають марку. У Волгограді встановили новий кавовий апарат самообслуговування. Так місцеві покрали звідти весь цукор, соломинки та стаканчики. Щоб ви розуміли, вони навіть сироп вкрали, уявляєте? Через дозатор, отак. Ну це мільйон з десяти. До новин Ж К Г по-російськи. У Саратовській області жителі будинку неодноразово зверталися до влади з приводу аварійного стану будівлі, у якій вони живуть. Ну там прям все погано було. Але влада не хотіла визнавати той будинок аварійним. Це ж треба було його ремонтувати і так далі. Так от тепер у них виходу вже не буде. В тому самому будинку росіянка провалилася у підвал прямо з туалетом. Ось відео. Той момент, коли з-під ніг пішла земля. Буквально. У Росії історію викладають як ніде у світі. Школярам показують інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону, а слайди то взагалі окрема тема. Питання на одному з них: на якому фото зображено прийняття України у склад Російської держави? У нас зустрічне питання. А таке фото існує? Бо ми, українці, щось не в курсі. Так чи інакше, на дворі вже другий місяць весни, а це означає, що все, що непосильною працею тамтешніх комунальників було сховано за снігом та багнюкою, тепер нарешті виривається на волю. Ми, звичайно, знали, що ями на Росії можуть позмагатися з кратерами вулканів, але щоб так. Одним словом, це Рашка Бейбі. А це новини з боліт. Не перемикайте.